Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати, але вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Біль не залишає серце. Це слова української спортсменки Катерини Табашник, яка на початку березня виборола бронзу на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Стамбулі. вісімнадцятого серпня – день, коли російська армія атакувала Харків і вбила матір спортсменки. Свою перемогу на чемпіонаті Катя присвятила мамі. Як пережила трагедію, як готувалася до спортивних змагань та чому уникає поїздок до рідного Харкова. Чемпіонка Катерина Табашник розповіла в історіях війни.
Final results: Yaroslav Mahuchikh winning at one ninety-eight, Britt Veerman one ninety-six, and Kateryna Tabashnyk.
Це кадри нещодавнього чемпіонату Європи з легкої атлетики. Бронзовим призером зі стрибків у висоту стала українська легкоатлетка Катерина Табашник. Вона підкорила планку заввишки метр дев'яносто чотири сантиметри.
Мені напередодні змагань наснився сон, що я стрибнула, і у мене є медаль, всі радіють, але був інший результат, був кращий. І коли я проснулася посеред ночі, думаю, ну невже це, це відбудеться?
Раніше на змаганнях в Україні та Європі Катерина Табашник найчастіше посідала четверте місце. Наче наврочив хтось, здавалося, що буду вічно четвертою, жартома каже Катерина. До довгоочікуваної перемоги вона поставилася спокійно і присвятила її мамі.
Звісно, це для моєї мами ця медаль, я її присвятила, але й всім нашим захисникам, нашим Зе Се У. Дякую всім, що я маю змогу далі займатися, працювати та виступати і представляти нашу Україну, нашу збірну на міжнародній арені. І дуже щаслива, що піднявся прапор на міжнародній арені та грав гімн України.
Мами Каті не стало вісімнадцятого серпня минулого року. Вона загинула, коли російські війська знову обстріляли Харків. Одна з ворожих ракет влучила у гуртожиток, де мешкала мати легкоатлетки. Страшну новину Катерині телефоном повідомила сестра. Катя тоді була в Естонії на тренувальних зборах.
Після трагедії я деякий час, мабуть, я закрилася в квартирі і не виходила зовсім. До мене приходили друзі, але я весь час казала, щоб, щоб я нікого не хотіла бачити. Насправді було дуже важко, я не могла повірити, да я досі не вірю в це, що мами нема.
І так, у мене була перерва, я десь, мабуть, півтора місяці не могла прийти до тями.
Тіло загиблої під завалами жінки рятувальникам допоміг знайти брат Катерини Юрій Табашник.
И маму на, за шифонером уже нашли. То есть шифонер упал, и она на него. И с взрывной волной. К холодильнику там, он был вообще в другом конце комнаты. Это все ее достижения, все ее заслуги, все привозила маме, мне, старшей сестре.
Ну, багато знайомих там на районі були, і ті, хто мене знали, передавали мені якісь медалі, якісь номери, грамоти, де що хтось щось знайшов, намагалися мені передати. Ну, я була на тому місці, все, що змогли знайти уцілівши, ми забрали. Вона зараз у Харкові у брата.
З найріднішими людьми Катерина завжди на зв'язку. Каже, щодня дзвонить старшій сестрі, яка мешкає в Одесі, а на Новий рік гостювала у неї. Востаннє у рідному, улюбленому Харкові Катя була у вересні дві тисячі двадцять другого.
Моє дитинство там пройшло і все життя у Харкові. Але наразі немає змоги, немає можливості тоді туди приїхати. Ну і, звісно, і поки я не готова емоційно тоді приїжджати до Харкова.
А тим часом призер чемпіонату Європи з легкої атлетики Катерина Табашник вже вирушила до Португалії на чергові збори. Там вона готуватиметься до чемпіонату світу. Отже, Катя, дякуємо за перемоги, за незламність характеру та бажаємо нових спортивних досягнень. Коли над головою літають ворожі вертольоти, а довкола вибухають снаряди, страшно не за себе, страшно за своїх дітей, скільки б їм не було років. Так шістдесятичотирирічна Марія Кубрак з села Вахівка, що на Київщині, описує, що відчувала, коли на початку війни окупанти орудували в їхньому селі. десяте березня. Цю дату жінка чітко запам'ятала. Цього дня був поранений її син. Марія дуже переживала, боялася його втратити.
З утра в нас, е, наче тихо зразу ж було, а дочка дзвонить з Києва, питає, що там у вас? А я кажу, у нас тихо. А вона говорить, що а в нас вікна й двері дребезжать. Ну і потім вже в нас почалось чутно, що взривається. Ну і так, от двадцять четвертого, правда, ще дочка приїхала з роботи. Син у мене в Демідові е, жив. двадцять п'ятого числа він з другом поїхали у воєнкомат, і їм дали оружие, і вони приступили до воєнних обов'язків.
Потім в нас пропало світло і пропав зв'язок. Їздили в Рудню Димерську, хоч було сильно важко і тяжко, бо тому що рашисти стояли в Феневичах, а там поле, і нас було видно, звісно. Вони, видно, там побачили, що ми на зв'язок виїжджаємо, тому що людей сильно багато виїжджало на зв'язок. Зв'язок пропав. Потім ми знайшли зв'язок, аж у Сухолуччі, тридцять кілометрів звідси. Все ж таки хочеться знати про своїх. Ми збиралися гуртом, їздили на зв'язок туди. Вертольоти літали дуже часто і дуже багато, вони йшли дуже низько. Летіли ракети, самольоти, це все через нас йшло. Ми включали генератор, дивились телевізор, заправляли телефони людям. Млинок в сусіда був, млинком мололи ми пшеницю і кукурузу. І люди пекли хліб, дрожжей не було, пекли хліб на розсолі з помідорів і з гурків. І так виживали. І потім друг приїхав і мені сказав, що син у мене ранений. Поїхала до його сестра, моя дочка, на зв'язок туди. Їх у Лютежі накрили зверху. Він там в обороні був, їх були там двохсоті і трьохсоті. Його прооперували у Києві у воєнному госпіталі. Зовсім немає правої ноги в нього, а ліва нога в нього в апараті Ілізарова була. Зараз він знаходиться в Трускавці на реабілітації, но документи готовить його на протезування, так як мені прийшла відповідь, за границю. Ну, який госпіталь його візьме, я не знаю. Щоб настав мир. Саме найважливіше.
Художник Костянтин Маслов із села Володимирівка разом зі своїми однодумцями випікав хліб і роздавав його односельчанам. Костянтин продовжував залишатися біля печі, навіть коли над його будинком літали ворожі гелікоптери.
Я лично не чекав війну. Я, я не мог подумати, що це може бути. Збирався на роботу зранку їхати, і тут ці вертольоти, через нас же все летіло. Це ж на Гостомель наступали, особливо страшно було, коли от вони десант висаджували і летіло зі сторони Іванкова. Там тридцять п'ять вертольотів. Це Чув, як наростав цей гул, і непонятно що, гудить все, і летить ця маса, армада цих воєнних вертольотів через наші голови. Треба було зжати зуби і приймати рішення, бо люди по-різному реагували. А ми вона якось так, у мене і сусідка така бойова, і ми так вирішили, що треба боротися і виживати. Село одразу виросло в три рази, бо люди біжали з всіх сторон, у нас тут спокійніше. Основна маса йшла по трасі Іванков, Катюжанка, Димер, це маса гуло день і ніч. Оце вал цих техніки. По-друге, ми ж нічого не знали. Світла не було, зв'язі не було, нічого не було. Звісно, спасало те, що в селі. Це <laughs> грубий піч, колодці. І в мене приїхав друг, син у нього працював в поліції, поліції. І його місний житель здали. Тобто до нього приходили, допрашували по багато часів і предлагали, що ми там тебе зробимо начальником райвідділку Іванковського, ти піди к нам. І Славік приїхав зранку, десь сім утра, трясеться, у мене, говорить, проблеми, нам десь треба сховатися. Я говорю, приїжджайте, я один живу, хата є. Звісно, ми боялись. Боялись предательства, все було, ожидати можна було все, що угодно. І я, звісно, сразу ми придумали якусь легенду, що звідки вони, вони десь з Глебовки, коротше, щоб ніхто нічого не знав. Оце в мене сразу на чотири чоловіка. І ми почали вже, почали виживати. Це конець зими і начало весни, вже все трохи побідідали цю. І ніхто ж нічого не заготавлював. Ми були відрізані, повністю відрізані. Ми почали пекти хліб. Спочатку зносили, хто що був, муку, потім ми вже і кукурудзяну, і вже всю муку ліпили в печі, пекли хліб, і ми роздавали людям. Бо у нас діти там, Жанна набирала такі бутилочки молока, всім розвозила, розвозила. І хлібчик. Саме страшне було, коли я вже сижу, випікаю там в літній кухні, і вертольот, ну, прямо над моєю хатою, от п'ятдесят метрів пролітає. Я думаю, що воно все зараз. І вони так над, над городом так, по-наглому. У них тут путь був, вони тут літали постійно. Боремось, допомагаємо, хто як може, боремось. Я мрію, щоб всі наші хлопці вернулись живими.
Сотні тисяч українців із регіонів, охоплених війною, переїхали до безпечніших областей, зокрема на Закарпаття. Щоб не залишатися сам на сам із бідою та страшними спогадами про бомбардування та втрачене минуле, вони об'єднуються і намагаються відволікатися новою роботою та новими захопленнями. У цьому їм допомагають місцеві волонтери. Дивіться, як саме.
Ми з вами виходимо до центральної частини нашого міста, і тут нас з вами цікавить Ужгородська синагога, вона ж обласна філармонія. І далі по вулиці буде площа Театральна, пішохідний міст і Липова алея.
Марія Заболотна проводить безкоштовну екскурсію Ужгородом для переселенців. У такий спосіб намагається їх хоч трохи відволікти. З перших днів повномасштабної війни ця тендітна дівчина майже цілодобово волонтерить. Каже, найважче було зустрічати евакуаційні рейси з розгубленими людьми.
Вони чітко розуміли, що їх квартири, їх будинку немає, їм нема куди повернутися. І тому оце от відчуття, коли ти намагаєшся їх заспокоїти, коли кажеш, що слухайте, ну там от, о, да, вам запропонують таке, таке, вам запропонують роботу, вам дадуть такі там соціальні пільги, ви зможете там-то адаптуватися. А вони дивляться от просто прозорим поглядом і, ну, їм настільки байдуже. Їм, вони просто хочуть не чути зараз сирену. Вони хочуть не чути плач дитини.
Біженці приїздили до Ужгорода емоційно виснаженими, без документів і речей. Хоча, каже Марія, траплялися і підготовлені з тривожними валізками.
Багато хто, виїжджаючи, жалівся, що там, знаєте, я шкодую лише про одне, що не взяв фотоальбоми. Тобто от було таке, тобто байдуже, все інше ми заробимо, а от фотоальбоми мені треба. От такі моменти більше тригерили людей, ніж е, тарілочка, чашечка, ковдрочка. Це було інше. Це абсолютно було неважливо. Важливо було от все ж таки зв'язок з родиною.
У волонтерській роботі саме і згодився п'ятирічний досвід екскурсовода – гуртувати людей у автобуси, спілкуватися з неконтрольованим натовпом, координувати дії, допомогти перетнути кордон, навести лад із документами. Закарпатські гіди кажуть, це вміють робити найкраще.
Ми мусимо об'єднувати цю Україну і саме через наших гідів, гідес, через наших друзів-волонтерів, які розуміють Ужгород, які знають його історію. От таким чином відбувається ця інтеграція, інтеграція людей саме в Україну.
Екскурсоводи поповнили не лише лави волонтерів, а й військових. Гірський провідник Костянтин Балабанов брав участь у гуманітарній місії з вивезення загиблих.
Для мене війна почалася у чотирнадцятому році, щоб правильно все розуміло. Да?
А чим я займався? Організовував походи в гори, фактично. Да? Це і туризм, і альпінізм, і, і скітур. Да? Ну, проводив теж певні навчання з цього приводу, якісь там лекції, зустрічі. І фактично от більшу частину свого життя я проводив в горах з туристами.
Зараз Костянтин навчає бійців тактичній медицині. Каже, важко, але справляємося. Кожен по-своєму, як і на передовій. Буває, бійці від побаченого не притомніють. Це треба пережити, бо такому досвіду не навчиш.
Надихає віра в нашу перемогу, звичайно. Надихає віра в те, що е, після перемоги я зможу повернутися знову в гори, знову повернутися до своєї справи. Це таке сонечко, яке гріє в душі. Да? І фактично, ну, рідні люди. Це, звичайно, сім'я, це батьки. Е, ну, ті люди, за яких ми, в принципі, б'ємось. Тяжко друзів втрачати. Дуже тяжко. Дуже тяжко. І приходити потім до них на, на кладовище — це дуже тяжко. Це тяжче всього, справді. Люди, з якими ти ходив в гори, люди, з якими ти дружив роками, потім приходити до нього. Я не можу, чесно.
На передовій ще один закарпатець – туризмознавець, знаний на всю Україну як професор з окопу Федір Шандор. Читає лекції студентам просто під час обстрілів. Розповідає, свою першу екскурсію провів у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
На фронті екскурсії не проводимо і не рекомендуємо. Хіба е, віртуально, е, після знаходження багатьох е, інформацій у місцевих бібліотеках чи в мережі інтернет, я особисто поправив сторінки тих населених пунктів у Вікіпедії, де ми перебували в Донецькій, Харківській областях, і доповнив їх історичними фактами.
Професор з окопу каже, професійні якості екскурсоводів корисні і на передовій.
Гід-екскурсовод на фронті – це людина більш доскіплива, яка дивиться за деталями, за дрібницями, які інші не бачать. Ну і, власне, це цікава людина, як і мої друзі, які з Закарпаття тут перебувають і були екскурсоводами, гідами.
Федір Шандор вже думає про перспективи і розвиток туризму у рідному Закарпатті.
Після війни обіцяємо поповнити скарбницю історико-військового туризму і з елементами мілітарі-туризму тим хорошим людям, які були з нами під час війни і воювали з нами за перемогу.
А поки туризм на паузі, усі причетні до галузі міцно тримають кожен свій фронт і вже планують, як будуть відроджувати туристичну галузь після війни.
Ми вистоїмо, це точно. І знову будемо розвивати свою країну. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.